Одесит Назар у перші години повномасштабного вторгнення вирішив, має йти захищати країну.
В п'ять ранку штурмували <laughs> воєнкомати. От. І все почалося там з оборони Києва. Після цього Миколаївська область, Херсон. Ми так і на Херсонській області і залишилися.
Розповідає, під час одного з бойових завдань втратив ногу.
У нас просто кожної ночі постійно все мінялось, і тому а, я являюсь сапером, в принципі, в цьому батальйоні. І, і так сталося, що при заході далі вглиб наступив на П М Н, але воно було більш вкопано, тому що я провалився. Ось тому кросовка було жалко, звісно. Жалко.
На реабілітацію Назар повернувся у рідне місто. Пройшов обстеження, отримав протез. Також близько двох місяців відвідує тренування з джиу-джитсу.
Для мене джиу-джитсу стало одним з таким а, фундаментом для того, щоб краще а, почуватись, це раз. Плюс а, голова працює ще краще, тому що тобі потрібно працювати так, як і з суперником, так і над собою.
Спорт, зокрема бойові мистецтва, важливе доповнення для реабілітації військових, вважає тренер джиу-джитсу Василь Руснак.
Бразильське джиу-джитсу є найадаптивнішим видом спорту для військових, ветеранів, ампутантів і так далі. Тобто, якщо людина втратила кінцівку або більше, вона, знімаючи протез, тут може бути з нами на рівних. Це безбар'єрність.
Навчання для військових та ветеранів в академії «Вантач» безкоштовне. Відвідати заняття можна за попередньою реєстрацією через соцмережі або за телефоном, вказаним на сторінці тренера.
Накриваєш. Бачите, розтягує. О, да. І пішов, пішов, пішов. Да.
Назар же розповідає, зараз багато тренується та хоче найближчим часом взяти участь у турнірі з джиу-джитсу.
В загальному я постійно тренувався, ось, навіть будучи там, ось, для того, щоб більш і виносливість була, і це. І по статистиці сама крута реабілітація, і не треба до психологів ходити, це є спорт, який дає всі, можна сказати, прошарки. І емоційні, і фізичні, пропрацюється все.
Після завершення реабілітації Назар планує повертатися на службу до армії. Ксенія Кулашкіна, Марія Ткачук, Перший міський.